Приветствую вас на моем канале. У нас великолепнейшая зима началась, просто красотища неописуемая. Но я решил собі перед Новым годом зробити подарок. Сейчас їду куплять машину. Їхать будем з кумом на його новій машині. Кум, похоже, почав підбарижувати машинами. Вчора на, на тому тижні ще був на Lexus, це продав його, купив собі красненького румстера. Дизельний, опять же, економний. Тазик Румстер в целом непоганий. Такий довольно вместительный. Понятно, что тарахтелка по сравнению с Lexus, ну, зато тут багажный отсек гораздо побольше, така более практична машинка. Дорога у нас исключительно. Кум глаза витріщив, летить як переляканий, як всегда, да? <laughs> По селу. Короче, їдемо по трасі, ось, ось прям посеред мосту видно закрутило. Хлопці стоять, поламались. Чи просто стоять. А, да, передок розбитий. От ми і приїхали. Suzuki Vitara. Пару місяців назад е, я її брав на тест. Власник сразу не хотів продавати, тепер рішив продати, я її забираю. Зараз поїдемо, рішимо вопрос з документами, чи довіреність зробимо і будемо тоді її тягнути. Я думаю, що е, Румстер потягне, а може бути, вона заведеться, бо в прошлый раз вона у нас завелась. Поки ждемо власника, трошки розгребли машину. Зараз попідкачуємо колеса, бо ось це колесо слабувате, та перевіримо усі колеса. Сузуки тепер офіціально мій. Е, Ми його купили, переоформили, е, точніше, я виписав довіреність. Е, Поставили акумулятор, вона тоді не заводилась, этот стартер не крутить, колесо підкачали. Зараз Олег протягне. Ми попробуємо, заведеться, не заведеться, може бути, будемо її тягнути до самого дому, бо тут теж підтікав радіатор, ми антифриз теж залили. Ну давай, поїхали.
На виворотах, я поняв, нагрузку не
Конечно, конечно. Короче, трошки оттепель, кум сам виїхати не може. Даже ремень не то, що е, мене тянуть, ремень не натягується. Зараз будемо допомагати толкати руками. Тут би виїхати на дорогу. Короче, виїхали со двора. Так, тормоза есть. Це вже радує. Їдемо потихонечку. Надо, надо завестись, конечно, було б лучше. Виїде Олег чи не виїде. Тут он, бачить, скользко. Ще одна машина. Ну, короче, машина вже завелась, це вже хорошо. Це очень хорошо. Вже вона работа. Сейчас, сейчас отцепляемся, їдемо. Їдемо своїм ходом. Я думаю, що вона заправиться. Проїдь трошки далі. Так, це, це не може не радувати. Машина подає признаки життя, вона завелась. Якийсь світ робота, доїдемо своїм ходом. Це дуже хорошо. Масло є. Зараз купимо ще антифріза трошки і будемо їхати. Морда в машинки дуже красива. Мені, чесно сказати, машина дуже нравится. Я дуже радий, що е, власник вирішив таки продати цю машину именно мені. <laughs> Поэтому я тепер буду щасливим обладателем Suzuki. Я уверен, що я змогу дати їй ради. М- Мене дуже порадувало, що вона завелась. Ми зможемо доїхати своїм ходом. Це очень круто, очень круто.
Короче, в нас тут на перекрестку, блін, три машини жахнулось. Як вони не розминулися? Нам якраз їхати, бо ми оставили мою машинку ось, о, а тепер нам треба їхати. Ну та якось виїдемо. Зараз її опять дернем шнурком, тому що вона ж не заводиться со стартера пока. Так, кое-які вопроси порішали, тепер їдемо. Головне, щоб Олег зміг рушити. І ти ж бачиш, якраз на перекрестку тут аварія в нас получилась. Зараз ближче під'їду, покажу. Бо з города рішили виїхати, чи ж страховки нема. На всякий случай витягнемо на заправки, там уже заведу. І, этот, і буду їхати своїм ходом. Якраз заправлюсь, бо неізвісно, скільки тут топлива. Ось ось, дивіться, прям на перекрестку три машини. Як вони не розминулися? А той прямо їхав, той туди хотів, Жигулі повернули. Просто жесть. Йолки-палки, ото доджу не повезло. Зимою будьте дуже акуратні. Тому що во-первых, скользко, треба дивитися в оба. Зараз дуже багато молодих е, водителей, які тільки отримали права, то треба, звісно, бути дуже акуратний. Тим більше, отака як оттепель, дуже скользка. Ну а ми потихеньку їдемо. Куму кажу, потихеньку, не лети. Глаза витріщило, лупи на всю катушку. У мене он дворники, блін, не відкриваються. <laughs> Ну та зараз вже до заправки якось доїду. Там перед тут попробуємо витерти стекло. Так, позаправляли машини, і Олегу заправили, і собі я заправив. Зараз тепер тут трошки заведемо. Я, от, чесно говоря, і заводив вже ж, поки з- е, Олег мене тянув, то в неї печка робота. Все, заводиться у нас полтичка, так як положено. Зараз тепер розцепляємося, витираю вікно. Та і все, їдемо своїм ходом. Так, показатель топлива работа. Е, бо подвинулась стрілка, тут бензина було багатенько. Е, температура теж работа. Бо радіатор підтікає, за температурою треба слідити. Їду своїм ходом. Оце після многих лет простоя машина поїхала своїм ходом. Це не може не радувати, тому що дорога така. За Олегом, виходить, дворники у мене не тут. Е, Ну, щось херово працює, треба е, там смазувати, дивитися. Своїм ходом гнати гораздо легше. Їдемо. Так, до траси доїхали. Зараз протру ще раз лобове стекло, щоб було этот. І глянемо під капотом, що у нас по антифризу. Обороти плавають, так як е, власник і казав. Ну, в принципі, польот нормальний. Так, антифриз провірили, все нормально, він не, не виходить, не так фатально. Хоч датчик показує вірно, то обороти плавають, ну це діло будущее. Їдемо далі. Так, поки їду, чувствую, переднє ліве колесо прям тут-тут танцює, амортизатор мертвий, так що треба два передніх амортизатора сто процентів купити. Тут спеціально, ти бачиш, ручка в салоні така, щоб держатися пасажиру по бездорожжю.
Так, ну ми вже доїжджаємо до нашого поворота на село. Що я скажу, соточку по трасі вона держить легко, довольно нормально себе чувствує на дорогі. Понятно, що амортизатори мертві, но в целом, ну, ходові качества у машини довольно комфортні. Так, приїхали ми вже в село, естественно, сразу заїхали на поле. Сейчас я вальну боком, вона ж на задньому приводі. Потім попробую включити хаби, чи робота, е, хоч повний привод, тому що тоді оцей хаб, по-моєму, включався, а оцей не включався. Подивимось. Знімаю, воно вже знімає. Зараз подивимося, що вона вообще могёт. Зараз трошечки хоч треба розігнатися. Зараз на турі. Тепер давай попробуємо, хаби включаться чи не включаться.
А, та ну, тут ніфіга себе.
Цей включився. Ой, цей включився, прикинь.
Це типа замикай так, що?
Да. На передок, а ну сейчас я включу полный привод.
А ну дай попробую.
Вот это круто! Ну так плавно, бо тут. Вот это круто! Сейчас секунд газне, слышишь? Короче, полный привод работа. И на этом, на спидометре там тоже четыре вэ дэ включилось. Вот это круто! <laughs> Я честно довольный, як слон. А, блин, ця мені машина сразу понравилась. Вообще класс. Тепер настоящий внедорожник. Я думаю, отреставрирую, буде вообще огонь. Тазик, конечно, внешне очень красивый. Мне нравится, при том, что вона старенькая, но вона так классно виглядає. <laughs> Ну що, як? Ти на першій, що ти на другій? Давай, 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 газу. Гля, гребе хорошо, вообще круто. Я думав, не работа, а тут работа, оказывается, полный привод. Вообще кайф.
Короче говоря, настоящий внедорожник по ціні айфона. Е, Даний автомобіль мені обійшовся тисяча п'ятсот доларів. Ну, подивимося ще, скільки я в нього вложу в дальнейшем. Е, Чого я захотів цю машину? Я, по-перше, її давно бачив, ще года два назад, вона довго там стоїть. Е, По-перше, м, Suzuki, скажімо так, це іномарка. Е, в Нива далеко, е, ну, короче, від цієї машини. Е, Во-вторых, тут рама, настоящий рамний внедорожник. Е, Третє, це тут е, задній мост кріпиться А-образним рычагом і ба- і балкою, тобто немає цього бокового качення. Ну і в принципі тягло в неї класне, я давно хотів внедорожник, я, блін, довольний. Машинка прям, прям суперова. Так, он кум вирішив попробувати свого румстера, як він їде боком. Короче, не виходить на румстеру боком їхати. Бач, трошки менше обороти почали плавати. Тазик хороший. Так, ну тепер їду в гараж. Поки вона з стартера не заводиться. Е, їду, короче, осталось додому ще пару кілометрів, доїдемо додому. Ставлю в гараж і перше, що треба зробити, вимить, зробити дворники. Ну, почнемо її реставрувати, скажімо так. В цілому тазик, конечно, не нормально. У нас сніга намело. Бо я свої машини малого тягав на плюшки, машина не, не тут не тягне, а на повному приводі легко буде тягати плюшку і не тільки. Вообще круто. <laughs> Блін, ну це, конечно, кайф. Я р- раніше, хто там за мною слідкував, дрифтував, так хоч чуть-чуть можна пороздавати на цій машині. Така прям кайфовенька тема. Куму кажу, їдь за мною. Я зараз спеціально включив задній привод, подивимося е, предел возможностей. Тут у нас чуть-чуть есть этот. <laughs> А ну подивимося, кум вообще. А, та по моїй колії, тут трошки хіба підмело. А так їхати можна. Я їду на задку. Подивимося, коли прийдеться включити повний привод. Сніг вообще в цьому году, конечно, погода прям зима-зима, настоящая зима. Тут ось хтось на санках катався. У кума теж, ти бачиш, тазик іде нормально. По моїм слідам нічого делать. Шурує. Короче, решили покататися по польовим дорогам. Поки їду на задку, інтересно ж, коли прийдеться повний привод купи, е, включить. Взяв ще одного кума, кум скаже привіт.
Не знімай.
Кум, короче, за мене радий теж, що я купив. <laughs> Так що будемо газапурити. Глянь, які красиві облака, як наче гори, ото красота. Колія закончилась, получается. І вже тут сніга намело хорошо, м, чуть-чуть під гору потихеньку пробуксовує. Включаємо повний привод і дивимося, як машина їде з даного препятствия. Я думаю, просто на этот и все без. О! Та в суммы нечего делать. Да.
Суне нічого делать. Оце те, що треба. Оце те, що, те, що я хотів.
А температуру показує?
Да, нормально, температура чітка. Короче, прикол, їдемо ми, відключили ж уже, їдемо на задньому, і воно ямега. Я обалдел, ми тут аж підпригнули. Такий тест-драйв, охренеть. Ямло таке отуди, як гупнули двома колесами, це капець. Ну, вроді мост цілий, передні колеса цілі, нічого не одірвало. Це хорошо. Ну, короче, поки для даного автомобіля нема тут препятствий. Зараз там у Сереги є поле, чи у кума є поле, зайдемо на нього глянемо та й поїдемо. Короче, кум каже, що ця Suzuki їде лучше, ніж нова Нива. Це при тому, що машина дев'яносто п'ятого года стояла многие лета. Да, это, конечно, очень классно. Максимальний прыжок видержала, це вже хорошо. Колеса цілі, все ціле. І прикольно, ти бачиш, тут світиться ось ось по бокам, ну це якась американська версія. Ні, тазик, конечно, суперовий. Я е, подарком для себе, який зробив на Новий год, довольний з усієї сили. Прям суперова тачка. Так, їдемо чисто на задньому по абсолютній ріллі. Тут непонятно даже де, де дорога. Вон трошки поле одне, трошки поле друге видно. Так, приблизно целимося. Е, Короче, тут уже такий плотненький сніг. Включили ми понижену на третій. Легенько йде. Вообще. Бля, сніга багатенько, ну йде хорошо.
Відео, да, як слабануло.
Ну це ще записує?
Да, воно вже знімає.
Та ні, попробуй без розгончика.
Без розгона, так, конечно.
Вообще налегке. Вона й не буксувала.
Короче, на гору, получается, туди з ями. Вообще, на лайті виїхала, даже, даже без проблем.
Тут десь попробуй.
Та ні, не надо, це як будемо двома машинами, тоді можна. Зараз їдемо вже в сторону додому. Нашли таки, де багатенько сніга. Ух ти, йо, колія, розорка. Дороги реально не видно. Їдемо так, чисто інтуїтивно, десь, десь кудись туди треба їхати. Все, машину загнав в гараж. Купили машину, зробили легкий тест-драйв. Дуже мене порадувало, що робота е, повний привод. Тазик вообще в целом хороший, я ж кажу. Настоящий внедорожник е, по ціні айфона. Такий я собі зробив подарок е, на Новий год. Е, Дальше больше. Будемо її восстанавливать, кататися. Так що не забувай підписуватися, ставити лайки і следить. Пока-пока. До новых встреч.